Добрий ранок. Сьогодні сьоме жовтня. Ми вирушаємо на ринок. Сьогодні йде дощ, дуже похолодало. Починаю з ліфта, хочу показати, що ми робимо. Бачите, ми збираємо кришечки. Зараз положимо їх. Ось тут ось у нас збирають. Я залишу тут. Ну ось, друзі, ось літо закінчилося, все так було добре, круто. Сьогодні сьоме жовтня, засняв вам, як ми збираємо кришки. Тобто на днях в нашому чаті дому написала людина, каже, що потрібно збирати кришки для військових. Вони там можуть допомогти, я не знаю, що з ними будуть робити, але попросили збирати. Ну, ми вирішили допомогти і почати, тому що це зовсім не тяжко. І якщо люди просять і є необхідність, то ми, як завжди, тільки за. Тому ми на протязі неділі збираємо кришки від води, від молока і так далі. Ну і в суботу стараємося їх залишати раз в неділю. Ну, а сьогодні вирішили пройтися на ринок, на ярмарку, тому що потрібно щось купити на наступну неділю. Але сьогодні не, не такий сонячний день, як раніше було. Зараз йде дощ. Е, тому ми взяли зонтики, оділися після таких відосиків, знаєте, типу, блін, на шортах, на футболці, то зараз я вже футболку, кофту, курточку, навіть сьогодні відкрив сезон шапки. Перший, перший раз ось ці, на цій осені одів вже шапку. Тому прямуємо. Вітер такий неймовірний, дощ іде. Спробую, можливо, вам сьогодні щось засняти, якщо там щось буде. Можливо, і ярмарки сьогодні немає по такій погоді, бо дощ добре йде. Коротше, сьогодні, як бачите, не людяно. На горизонті там десь далеко йдуть люди, але по нашій доріжці нікого немає. Чесно кажучи, чесно кажучи, такий вітер, це просто жесть. Зонти уносить, Єлі втримуємо їх в руках, дощ ліпить, а ми шагаємо. <laughs> Тому якось так. Зараз подивимося, чи буде ярмарка, чи, можливо, по дощу там дуже мало буде людей. Ну, побачимо. Хочемо щось там подивитись, можливо, якийсь груш, можливо, заквасити ще помідорів, тому що сподобалися. Відос якраз сьогодні вийшов, як ми закривали помідори. Це якраз ті помідори, які нам дуже сподобались. Ну, ми одні закривали, одні квасили. Сьогодні, чесно кажучи, не брали хліба, тому що, бачите, ми ось тут завжди кормимо, але там пісок, тому думав, ну, коротше, щоб не натаптувати все взуття. Хоча ми йдемо все рівно по землі, але тут не так багато піска, як там лівіше. Тому наступного разу покормимо. Якось так. Коротше, друзі, я вам сьогодні, напевно, нічого нормально не познімаю, тому що це просто жесть. Дощ йде, сильний вітер, зонтик мій махає. Коротше, добре, тоді підключусь пізніше. Набрали ми фруктів. Бачите, я вже капюшон одів. Трішки, трішки намокли. Що, бать? Та чому ми будемо отсюда тягнути? Пошли. Кавуни продають, ну щось тягнути від ринку не хочеться. Далі ми йдемо в сільпо. Е, трішки дощ став менше, але ось бачите такий відон. Набрали фруктів. В, основ, в основному це фрукти, напевно, сало, молока взяли. Ну, сьогодні нічого цікавого, тому якось так. Так як у нас все по дорозі, ми з ринку, з, з ярмарку йдемо через сільпо, тому зайшли в сільпо. Дуже подобаються в сільпо багети. Вони такі гарячі, тому беремо в основі по дві. Раніше брали хліб на ярмарку, але зараз нам більше багети. Вони гарячі, сирні, ну там різні є, ми беремо сирні. Тому ще одну сумку таку набрали. Ну і тепер прямуємо в сторону дому. Думали помідорів купити, помідорів не купили. А так все інше наче взяли, хоча таких глобальних планів не було ніяких. Тому прямуємо в сторону дому. Ну що, друзі, прийшли ми з ярмарку. Чесно кажучи, нам сьогодні погода не дала скупити все, що ми планували. Взяли ось такого винограда, дуже смачний, чесно кажучи, з вигляду він маленький, але дуже смачний, сорок гривень кілограм. Взяли, якщо не помиляюсь, на півтора кілограма. Сливи ось такі були по двадцять вісім за кіло, були тридцять п'ять і двадцять, але ми, в принципі, взяли отакі, вони наче гарні.
Чемпіон. Ми дуже любимо чемпіон. Якраз зараз пішла, пішов сезон на яблука, тому що літом вони були дорогі. Зараз е, в основному двадцять-двадцять п'ять, ми в дядька одного беремо по п'ятнадцять. Ну, теж такі дуже гарні, смачні. Якщо не кошту, не куштували чемпіон, візьміть. Наша любима груша, це парижанка, ми її завжди беремо весь сезон, дуже смачна. Тому в середньому тридцять-тридцять п'ять, цього ж дядька, якого ми беремо, по двадцять гривень більші отакі, а менші за п'ятнадцять. Те, що я вам казав, ми зайшли в сільпо, взяли багети. Багети ми любимо, раніше ми завжди брали гречаний, але, чесно кажучи, напевно, наїлися, тому зараз беремо сирний. Дуже смачний, він гарячий. Ну, поки доносимо воно додому, воно вже тепленьке, але все рівно. Ну і купили, я купив сьогодні по дванадцять гривень таке щось до чаю. Також молоко по стандарту ми беремо. Сьогодні вже по двадцять шість за літр. Ми взяли півтора за тридцять дев'ять. Ну і все, сьогодні думали взяти ляща запекти, але лящ на попередній неділі був сімдесят п'ять. На цій неділі вже сто, то ми взяли маленьких карасиків. Карасики сімдесят п'ять на кілограм, взяли на вісімдесят гривень. Тому якось так. Ну і тепер такий обід легенький. Огірочок, помідорчик, сало, яке я вам не показав, багет, е, цибулька, ну і закусить виноградиком. Зараз будемо обідати.